Чому спіруліну називають їжею майбутнього? Розкажу вам цікаві факти. Спіруліна – це не БАД, а концентрована їжа, яку офіційно визнала ООН як найкорисніший суперфуд для людства. Вона е, містить понад шістдесят відсотків білка, і це втричі більше, ніж м'ясо. Спіруліна – це єдина з водоростей, яка має природний вітамін бе дванадцять, який потрібен для крові та нашої нервової системи. Також спіруліна містить фікоціанін – це пігмент, який бореться з запаленням і навіть використовується у дослідженнях проти ракових клітин. Також НАСА використовувала спіруліну для космонавтів, бо вона замінює овочі і виводить токсини з організму. Ще цікавий факт: у дітей, які отримували спіруліну, значно знижувалась анемія і підвищувався імунітет. І це доведено клінічно. Тому висновок такий: спіруліна – це не модний зелений порошок або таблетка, а їжа для клітин, яка потрібна щодня. Якщо хочеш знати, чим якісна спіруліна відрізняється від дешевої, як е, дешева може бути небезпечна, пиши мені спіруліна в Дірект, і я тобі розкажу, як правильно вибрати гарну і якісну спіруліну.